Добрий вечір. Сьогодні у нас така рубрика, що взяти до сорока гривень. Точніше, я хотів взяти до тридцяти, але такого бутилочного пива в нас, на жаль, більше немає. Це саме про неакційні товари. Тому сьогодні у нас ось така два таких напої. Саме Янтар та Оболонь. Ці оба напої були у мене вже в випусках, але зараз ціна на нього, можна сказати, найдешевша, що можна взяти в супермаркеті. Тому давайте. Щось, що з цього можна брати. <clears throat> Нагадую, тридцять п'ять гривень за нуль п'ять. Ну, це якось уже, скажу так, багатенько. Тому що на розлив нуль п'ять десь виходить набагато менше. Десь гривень двадцять сім там, десь так. А ось саме, можна сказати, пляшкове таке пиво. Ціни трішки здивували. Зараз нехай пінка осяде. Саме така рубрика, от просто перша п'ятниця нашої осені, і ось тут таке. Знаєте, якось, якось можна вже брати щось інше, можливо, але хочеться щось наше українське. Ну і так як півроку тому я брав ці напої, тому в інших випусках є саме про ці напої, але в різних таких відео. Тому давайте зараз скуштуємо, чи змінився цей смак за ці півроку. Також у мене, дивіться, ось кіта була також на каналі. Ось така. Це вялена кіта, сімсот гривень за кілограм. І ось така камбала. Ну, це новинка, що в нас з'явилася в рибному, але скажу таке, що це не новинка на ринку України. Тому давайте скуштуємо. Спочатку янтар. Так як тоді я про нього казав, що ну, таке смачненьке. Ну, що хочеться сказати. П'ється легко. Після смак легенька така гірчинка. А ось якщо брати м, насиченість такого смаку, то скажу, ну, воно більш водянисте.
Ну, в принципі, брати можна. Ну, за свої кошти, звісно, воно далеко від якогось живого. Добре, давайте візьмемо оболонь. Ось погляньте, зараз ось таку киту ми лупнемо. М. М, це щось. Прямо ось так. Як насіння йде. Клас. Рекомендую. Ну, що сказати? М. Я скажу так, що оболонь трішки краще п'ється, точніше легше. У нього такий більш насичений смак. Саме така, давайте так, переход з кислинки в солодовість. І це щось дає. Ну, дивіться, тут трішки, бачите, вже у нас змінилася пляшка. Також, я думаю, що... А що тут у нас змінилося? Зараз секунду. Вимкнемо світло. Що фокус? Бачите, українське прям преміум пиво, так? Ну, зрозуміло, що його виготовляють в Києві. Саме склад тут не змінився. Ось зараз покажу. Вода, солод, ячмінь, хміль. Тобто такий самий склад був і раніше. Виготовляє його ПРАТ Оболонь, тобто Київ. І що у нас тут? Тут також, ну нічого, за півроку дизайн такий самий, чотири і два алкоголю. Хто його виготовляє? Тобто давайте е, спочатку склад. Вода, солод ячмінний світлий, ячмінь або крупа кукурудзяна, хміль. Так. Хто його виготовляє? Ось. Виробник Миколаїв. Так, вулиця Янтарна. Ну, щоб ви розуміли, це ІнБев, це, тобто Чернігівська така корпорація, це їхнє пиво. Е, в оболоні так, об'єм не змінився, алкоголь ні спирту. Зараз фокусуємось.
Вон чотири і п'ять відсотки. Теж нічого не змінилося. Трішки дизайн саме ось цього верху, а так, ну, скажу, за смаком, я не пам'ятаю, що було півроку тому, але ось скажу, що я поставлю на перше місце саме оболонь. От мені воно заходить. Дуже такий, ну, смачний післясмак. Ось якби брати те, що за тридцять п'ять гривень, то, мабуть, саме оболонь. А так, я думаю, багато хто зараз подумає, що краще сходити взяти щось на розлив, воно буде навіть дешевше. І, можливо, можливо, є такі напої, що коштують набагато дорожче, але за смаком навіть гірші, ніж це. Тому, ну ось, давайте так, що оболонь тут, ну, таке. Якщо ви зайшли в супермаркет, то я рекомендую взяти саме його. Можливо, тут уже нові наші ячмінь, який був вирощений, солод новенький. Тобто зібраний те, що було зібрано вже в цьому році, а не те, що було зібрано там з прошлих років, яке ми пили з вами десь зимою. Ну, скажу так, що от оболонь реально сьогодні отримує перше місце. <clears throat> Воно більш таке смачненьке. Також кажу поближче. Ось дивіться. Ну, ось тако. Камбала також майже вісімсот гривень за кілограм. Але дивіться, ну вона така специфічна, тобто не кожному вона зайде. Щоб надгризень вам не показувати. Ось. Дивіться, яка кита. Ну, я вважаю, що сімсот гривень за кілограм ось, ось цієї краси та під пивко. Ну, це щось клас. А так, оболонь сьогодні на першому місці. Янтар теж непогане, але за тридцять п'ять гривень краще взяти оболонь. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.